Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Ми вже сьогодні лягли в лікарню. 7 десь годин були ми вже в Охматдиті, і десь без чогось 8, начало 9 ми вже потрапили у відділення. Були вже в палаті. І, мабуть, начало 10-го нас забрали на ендоскопію. А так як Олежик сьогодні поснідав десь у 4:30, то замість того, щоб робити ендоскопію десь у начало 10-го, нам її перенесли аж на 10:30. Так як повинно між годуванням і цією процедурою пройти 6 годин, так як там був наркоз, ще легка седація, а в нас цього час не був витриманий. Я просто думала, що ми приїдемо, нам поміняють гастростому і зроблять УЗІ, і ми поїдемо до хати. А на УЗІ, мені здається, можна було також, що навіть з 5 годин поснідав і можна було робити УЗІ, там вже все показало. А ендоскопію нам зробили. Я сказала, що наче ми приїхали міняти гастростому, спитали, чи ми її не дали. Потім я побігла у відділення, взяла гастростому і Олежику зразу зробили ендоскопію і поміняли гастростому. Це буквально було 30 хвилин ця процедура зайняла. І вже його з процедурної вивозили вже на каталочки, то він вже не спав, вже проснувся, вийшов з-під цього дії наркозу. Ми, мабуть, у тій палаті побули ще хвилин 15-20 і пішли у своє відділення в палату. Я його, мабуть, погодувала перший раз після того ранку, що вдома годувала, це десь було 12:30, мабуть, часу такого. І то годування порозділювала пополам, давала йому суміш. А у 3 годинки ми знову побігли на рентгеноскопію. Йому там з контрастом робили, дивилися, що там та манжетка нормальна, чи на шлунку, що накладали минулого разу. Олежик там таке покричав. Його держали і за ручки, і за ножки, обіжали цього хлопчика маленького. І це він тільки, мабуть, ще разочок тут у лікарні поїв, було годин 5. Бо ми ж думали, що так приїдемо, нам поміняють гастростому, зробимо УЗІ і поїдемо додому, що тут нас не залишать. Але поки я Олежика забрала на ендоскопію, я поки ждала, що там мені його вивезуть, то якраз прийшов наш хірург, який нас лікує. То я наче питала, чи можна машину відпускати, чи не відпускати, бо нас Сережка привіз. То він сказав, ні, до хати ми не поїдемо, бо так як дитина після наркозу, це ну, все може бути. І так що лучше відпустити машину, бо нас ще будуть там деякі дослідження, будуть дивитися, не дослідження, а то есть обстеження.
Я надіюся, що нам завтра вже дообстежать Олежика вже до кінця. Можливо, зроблять ще УЗІ, бо у нас було у виписці за січень, як нас виписували, як ми тут лежали, що через 3 місяці треба зробити контрольне УЗІ органів черевної порожнини. Ну, там же нас робили, вирізали кісту селезінки, подивитися, чи там нічого не виросло. Бо як нам тоді сказали, що кіста може заново утворитися. Так що у нас сьогодні таке ще й коротеньке відео буде, бо Олежик щось капризує, плаче. Десь з 5 годин тако плаче, то тако сидить тихенько. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.